Привіт! З вами я, пані Ірина. Це урок математики для учнів п'ятого класу. тринадцятого грудня в Україні відзначають День скрипки, День різдвяного светра та День благодійності. А яка спортивна подія відбулася у дві тисячі четвертому році? Цікаво? Тоді гайда на футбольне поле, яке буде нам математичним майданчиком. Саме тут ми отримаємо нагороду у вигляді золотих злитків за майстерне розв'язання вправ. Тож вперед, починаємо! Друзі, ви ознайомилися зі звичайними дробами і мішаними числами. Виконавши правильне завдання, дізнаємося ім'я українського футболіста. Яку частину фігури зафарбовано? Дві третіх, одна четверта, дві четвертих або одна друга, три восьмих, п'ять шостих, чотири сьомих. Так, це Андрій! А яке ж прізвище Андрія? Дізнаємося, розглянувши наступне завдання. Яку частину фігури не зафарбовано? Одна третя, три четвертих, дві четвертих або одна друга, п'ять восьмих, одна шоста, три сьомих, дві п'ятих, сім восьмих. Отже, це Шевченко! А яке ж прізвисько має Андрій Шевченко? Можемо дізнатися, назвавши мішані числа, що відповідають малюнкам. Дві цілих одна третя, одна ціла дві третіх, дві цілих одна четверта, дві цілих три четвертих. Відомий український футболіст має прізвисько Шева. Андрій Шевченко – це цікава особистість не лише українського футболу, а й європейського. За свою активну діяльність здобув чимало титулів та нагород. Продовжуємо працювати та отримувати золоті злитки, щоб дізнатися, яка саме спортивна подія у дві тисячі четвертому році відбулася у житті Андрія Шевченка. Тож вперед! Після тренування Андрій Шевченко з двома друзями по команді мав з'їсти вісім апельсинів. Яку частину апельсинів з'їсть кожен із футболістів? Вболівальник, почувши про це, вигукнув: «Це неможливо, тому що вісім не ділиться на три. Але ми то з вами знаємо, як це зробити. Спочатку футболісти повинні з'їсти по два апельсини. Залишиться ще два. Кожен із фруктів розділимо на три рівні частини. І тоді ми матимемо шість третин апельсинів. Отже, кожен із друзів по команді з'їсть по два цілих дві третіх апельсинів. дві цілих дві третіх – це мішане число. При цьому натуральне число два називають цілою частиною мішаного числа, а правильний дріб дві третіх – його дробовою частиною. Отже, як правильно виконувати дії, якщо в нас мішані числа?
Почнімо з такого завдання. Напередодні матчу в Лізі чемпіонів Андрій мав настанову за першу годину пройти три цілих дві п'ятих кілометра, а за наступну годину ще чотири кілометри. Який шлях пройшов Андрій? Знаємо, щоб знайти загальну кількість будь-чого, треба виконати дію додавання. Запишемо три цілих дві п'ятих плюс чотири. Якби ми виконували додавання цілих чисел, отримали б просто три плюс чотири дорівнює сім. У нас є ще дробова частина дві п'ятих, тому треба додати ще дробову частину. Остаточна відповідь буде сім цілих дві п'ятих. З цього завдання випливає таке правило додавання мішаного і цілого чисел. Щоб додати мішане число до цілого, треба додати цілу частину мішаного числа до цілого числа, а дробову частину залишити без змін. До речі, гра відбулася у Барселоні. Андрій Шевченко зробив хет-трик за «Динамо». Матч закінчився з рахунком чотири нуль. Вже тоді Мілан був готовий заплатити за українського форварда сімнадцять мільйонів доларів. Але керівництво «Динамо» вирішило, що ця сума занадто є малою, і не продало Андрія. А зараз психологічна хвилинка.
Привіт, наші маленькі учні! Усіх рада вітати на психологічних хвилинках. Сьогодні я підготувала для вас нове цікаве завдання. Ми будемо тренувати очі. Займіть зручну позицію та спостерігайте за нашим героєм на екрані. Ви зробили це блискуче. На все добре!
А зараз наступна задача. Щоб покращити свої футбольні здібності, Шевченко тренувався двічі на день. До обіду дві цілих одна п'ята години, після обіду одна ціла три п'ятих години. Скільки часу Андрій витрачав на тренування? Для розв'язання задачі додамо дві цілих одну п'яту до однієї цілої три п'ятих. Спочатку знайдемо суму цілих частин. два плюс один дорівнює три. Потім додамо одна п'ята і три п'ятих дорівнює чотири п'ятих. Склавши три і чотири п'ятих, отримаємо три цілих чотири п'ятих. На тренування Андрій витрачав три цілих чотири п'ятих години. Запишемо ще одне правило, яким ми щойно користувалися. Щоб додати два мішаних числа, треба до суми цілих частин додати суму дробових частин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Андрій Шевченко офіційно підписав контракт з італійським клубом. Після переходу в Мілан у Шевченка почався найкращий період його футбольної кар'єри. У перший же рік він забив двадцять чотири м'ячі і став кращим бомбардиром Італії. А зараз розв'яжемо ще одну задачу. Щоб бути завжди в спортивному тонусі, Шева регулярно вживав гарбузовий сік. Для приготування напою брав п'ять восьмих частини гарбуза, а з тієї частини, що залишалася, готував кашу. Яка частина гарбуза залишалася для каші? Розуміємо, що треба виконати дію віднімання, а саме від одного відняти п'ять восьмих. Ми знаємо, що одиниця – це дріб, у якого чисельник і знаменник однакові. Отже, одиницю запишемо у вигляді дробу, як вісім восьмих. Тоді від вісім восьмих віднімаємо п'ять восьмих, отримуємо три восьмих. Отже, залишалося три восьмих частин гарбуза. Андрій дуже швидко підкорив італійських вболівальників. Всього через пару матчів йому вже не давали проходу. Просили автограф. Він став більш майстерним, досвідченим, швидким. Ці риси сприяли перемозі Мілану у Лізі чемпіонів. Своїм футбольним успіхам Андрій Шевченко завдячує великому тренеру Валерію Лобановському. Андрій згадує, як одного разу Валерій Васильович пригостив його трьома кілограмами черешень. Шева з'їв три четвертих кілограма черешень, а ті, що залишилися, віддав хлопчику фанату. Скільки кілограмів черешень Андрій віддав? Роздуми до цієї задачі будуть схожі до попередньої. Черешні Шева з'їв від одного кілограма ягід, тому віддав два кілограми цілих і один початий. Можемо розкласти три як два плюс один. Запишемо одиницю як дріб чотири четвертих. Таким чином, три кілограми черешень запишемо у вигляді два плюс чотири четвертих. Дорівнює дві цілих чотири четвертих. Виконаємо віднімання дві цілих чотири четвертих мінус три четвертих дорівнює дві цілих одна четверта. Андрій віддав дві цілих одну четверту кілограма черешень.
Пізніше Шевченко грав за Челсі та знову за Динамо. Він багаторічний капітан збірної України по футболу. Увійшов до тренерського штабу національної збірної України, обійняв посаду наставника національної збірної. Під його керівництвом національна збірна змогла посісти перше місце у відбірковій групі на Євро дві тисячі двадцять і дісталася до однієї четвертої фіналу чемпіонату. Щоб відчувати себе здоровим, Шева слідкував за раціоном харчування. За місяць він з'їдав три цілих чотири п'ятих кілограма м'яса, а риби на одну цілу дві п'ятих кілограма менше. Скільки кілограмів риби за місяць з'їдав Андрій? Запам'ятаймо правило віднімання мішаних чисел. Якщо дробова частина зменшуваного більша від дробової частини від'ємника або дорівнює їй, то щоб відняти два мішаних числа, треба від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу і дробову частину від'ємника. Отже, спочатку треба відняти цілі частини чисел. три мінус один дорівнює два. Далі потрібно відняти дробові частини чисел. чотири п'ятих мінус дві п'ятих дорівнює дві п'ятих. Залишилося додати одержані різниці та утворити мішане число. Дві цілі додати дві п'ятих дорівнює дві цілі дві п'ятих. Андрій з'їдав за місяць дві цілі дві п'ятих кілограма риби. У Києві Шевченко полюбляв пройтися вулицями. Тому після робочого часу, повертаючись додому, він проходив три цілих три сьомих кілометра пішки, а автобусом їхав на одну цілу шість сьомих кілометра менше. Скільки кілометрів Шева долав автобусом? три цілих три сьомих відняти одну цілу шість сьомих. Одразу скористатися правилом віднімання мішаних чисел ми не можемо, бо у зменшуваного дробова частина менша від дробової частини від'ємника. У таких випадках, перш ніж застосовувати правило віднімання мішаних чисел, необхідно записати зменшуване так, щоб дробова частина зменшуваного була більшою за дробову частину від'ємника. Розгляньмо зменшуване три цілих три сьомих. Подамо цілу частину числа три у вигляді суми чисел два і один. Можна сказати, позичаємо у числа три одиницю. Тепер одиницю запишемо як сім сьомих. І додавши цей дріб до числа три сьомих, отримаємо десять сьомих. Тобто таку дробову частину зменшуваного, що є більшою за дробову частину від'ємника. Отже, зменшуване три цілих три сьомих ми записали у вигляді дві цілих десять сьомих. Тепер можна виконати віднімання за правилом. три цілих три сьомих відняти одну цілу шість сьомих дорівнює дві цілих десять сьомих мінус одна ціла шість сьомих. Застосовуємо правило віднімання мішаних чисел і маємо одну цілу чотири сьомих. Шева долав автобусом одну цілу чотири сьомих кілометра. Після посади головного тренера збірної України Андрій Шевченко розпочав тренерську роботу в італійському клубі «Дженоа».
Друзі, сьогодні я поділилася з вами цікавими фактами із життя видатного футболіста Андрія Шевченка. Ми подолали математичний виклик, дізналися, як додавати і віднімати мішані числа. Отримуємо нагороду у вигляді золотого м'яча. Але наш м'яч віртуальний. А Андрій Шевченко саме тринадцятого грудня став володарем справжнього золотого м'яча, як найкращий футболіст Європи. А ще Андрій Шевченко є благодійником платформи Юнайтед двадцять чотири, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. П'ятикласники, я впевнена, ви легко будете розв'язувати завдання на мішані числа. Успіхів! Хай щастить!